В ефірі «Ера будівництва». Цей випуск ми присвячуємо людям, які взяли на себе найважливішу на сьогодні місію – захистити Україну. Говоримо, яка підтримка необхідна українським воїнам і їхнім сім'ям. У столичному будинку офіцерів установчі збори Всеукраїнської громадської спілки родин загиблих та безвісти зниклих, учасників АТО, ветеранів війни та активістів волонтерського руху. Ці люди знають, з якими проблемами стикаються бійці та члени їхніх сімей. Через біль втрати пройшла і засновниця організації «Крила восьмої сотні» Ірина Міхнюк, вдова лідера афганського руху і командира восьмої сотні самооборони Майдану, бійця Айдару Олега Міхнюка. Чоловік загинув, захищаючи Україну.
Звонили люди из других областей, жены, семьи погибших, звонили: «Ира, помоги там, помоги там», потому что все знали моего Олега. И поэтому, когда Олега не стало, наверное, эстафету переняла просто так, спонтанно я.
Один з напрямків підтримки, який надаватиме організація «Крила восьмої сотні» – юридичний.
Люди не знают, какие документы, куда подавать, в каком количестве. Это действительно сложно, когда тебя гоняют из одного учреждения в другое.
Інший важливий напрямок – психологічна допомога і учасникам АТО, і їхнім рідним.
У нас есть солдат, который потерял руку. Он еще не долечился до конца. Зажило и приехал уже воевать. И он стоит со слезами на глазах, я его не могу взять в батальон. А он стоит и просится. Говорит, и причем не на должность там деловода или там просто оказывать помощь какую-то, что-то переносить или стоять рядом, а именно воевать.
До роботи новоствореної спілки долучилася і громадська організація «Закінчимо війну», яка до війни на сході України займалася пошуком останків воїнів, загиблих під час Великої вітчизняної війни. Нині ж розширила свою діяльність.
Ми і ремонтуємо машини, які йдуть туди в зону АТО, і сьогодні вже приступили до роботи по встановленню безвісті зниклих людей, усіх людей, і військовослужбовців, і населення, і взагалі тих, які загинули, в цій непотрібній зовсім війні.
На думку учасників установчих зборів, громадських організацій, які опікуватимуться бійцями та їхніми родинами, потрібно якомога більше.
Я вам хочу сказати про родину Королько. Це боєць, який загинув в батальйоні «Айдар». Родина вже понад 3 місяці вже разом з нами не може взяти довідку, що він дійсно служив в цій частині. Довідка, загальна довідка, що він загинув, вона є. Але взяти довідки, щоб оформити через органи соцзахисту і Міністерство оборони одноразової виплати в 609 тисяч та пенсії ми не можемо зробити.
Під час установчих зборів спілки «Крила восьмої сотні» міністр оборони України Степан Полторак вручив вдові Олега Міхнюка орден за мужність першого ступеня, яким її чоловіка нагороджено посмертно.
Він десятки життів спас під час Майдану. Він завжди був на передовій. І тоді, коли стала загроза перед нашою державою, то він став в ряди людей, які знову ж для себе визначили пріоритети в житті. Його пріоритет – захист держави. Він загинув як герой.
Громадським організаціям потрібна підтримка бізнесу. Столичний будівельний холдинг «Київміськбуд» готовий долучитися до співпраці із крилами восьмої сотні.
Наш трудовий колектив і профспілка «Київміськбуду» завжди допомагала з початку тих подій, які відбувалися на Майдані, допомагала чим могла і майданівцям, і восьмій сотні, яка була утворена і очолювалася Олегом Івановичем Міхнюком. І в подальшому, коли почались бойові дії, то «Київміськбуд» і до сьогоднішнього часу надає і технікою, я маю на увазі там будівельною, екскаватори, там різна, ну, та техніка, яка потрібна для інженерних робіт безпосередньо там в зоні АТО. І ми допомагали і допомагаємо госпіталю нашому військовому, ми допомагаємо і індивідуально. Ця допомога нашого колективу, вона, ну, від душі, вона буде продовжуватися.
Низький уклін всім, хто захищає Україну. До зустрічі в ері будівництва.